Пані Ірино, давайте, от ви сказали, що якщо все ж таки будуть такі колізії, то доведеться розпускати Верховну Раду, а от нещодавній учасник президентських перегонів Арсеній Яценюк уже бачить приводу для розпуску парламенту, і знову ж таки воно пов'язане з останнім рішенням Конституційного суду. Мовляв, Конституційний суд дозволив приєднання окремих депутатів до коаліції, яка уже створена фракціями і яку вже входить двісті двадцять шість депутатів. І на цій, от, до речі, підставі, на його думку, отаке от трактування вас не влаштовує?
А, ну, мене особисто воно і не повинно влаштовувати, оскільки це його особиста позиція. Але ж позиція Арсенія Яценюка, вона все ж таки політична, а, на жаль, не має правового підґрунтя, незважаючи на те, що він дуже фаховий юрист.
Ну, от у нас, у нас всі політики зацікавлені в якомусь із двох рішень суду можливих, тому...
Ви знаєте, в Конституції є чіткий перелік підстав для припинення роботи парламенту та проведення дострокових парламентських виборів. І одні, одна з підстав – це не сформування протягом тридцяти днів існуючої, діючої коаліції в парламенті. На сьогоднішній день коаліція сформована, Конституційний суд підтвердив її легітимність, тому підстав для розпуску та проведення дострокових парламентських виборів особисто я, як правник, не бачу. Мене підтримують більшість моїх колег. Чому Арсеній Петрович побачив такі підстави, нам усім зрозуміло і відомо, оскільки йому особисто, його політичній силі, яку він намагається створити, вони на сьогоднішній день дос-, дуже необхідні.
Зрозуміло. Пані Ірино, ну з таким же успіхом я можу сказати, що я розумію, чому ви вітаєте рішення суду, тому що ви зацікавлена сторона. Так само ж, правда?
Так я навіть і не буду з вами сперечатись. І я, і весь український народ зацікавлений в тому, щоб парламент стабільно, ефективно працював.
Ну, так. Тому чому ми зараз акцентуємо на цих речах? Ну, от ви, от, от ви все народом прикриваєтесь, от вибачте, якось не зовсім.
Оскільки я вам хочу нагадати, що ми не прикриваємося. Подивіться, будь ласка, соціологічні е, статистику та соціологічні дослідження. І ви побачите, що дійсно народ вітає сформовану коаліцію та стабільно працюючу владу. І це не моє припущення, це вже є факти.
Ну, я бачив статистику, яка стосується більше того, чого народ чекає від нинішньої влади, а чи вітає вона саме таку коаліцію, відверто не знаю, тому давайте про це не будемо говорити.
Так само і чого він...
Ще один є момент.
Але погодьтесь, що він дуже багато має сподівань та чекає від нової влади певного результату. А якщо зараз країна знову ж таки, звичайно, і вибори зараз нікому не потрібні, мабуть, окрім <laughs> Арсенія Петровича.
Звичайно, в першу чергу економічного. Ну, не, не окрім, але ладно. Скажіть, ще одна така от тема. Роман Зварич зареєстрував проекти постанов про звільнення п'ятьох суддів Конституційного суду, і сам ініціатор цих постанов каже, що це пов'язано з порушенням ними присяги під час ухвалення ними рішення відносно формування коаліції. Знову ж таки, от як правник можете сказати, які шанси мають оці така от перспективи, оці проекти постанов для реалізації?
Я вам можу казати, що сьогодні не буду казати особисто про Романа Зварича, будемо казати взагалі про опозицію. Ви знаєте, який шалений тиск лідер опозиції Юлія Тимошенко чинила на суддів Конституційного суду. Всі ці безпідставні заяви про нібито корумпованість суддів, про те, що на них чинить тиск діюча влада, що вони приймали законне рішення та стали на сторону демократії під певним тиском, все це не має жодного доказу або жодного факту, оскільки на сьогоднішній день немає нічого ні в Генеральній прокуратурі, ні в інших правоохоронних органів. А навпаки, Юлію Тимошенко вже викликали на допит саме з приводу цих гучних заяв, які не мають під собою жодних підстав. Все це, на мою думку, черговий раз намагання зробити політичний фарс, політичне шоу, оскільки сьогодні інших змог якимось чином про себе нагадати вони не мають.
В нашій країні взагалі корупція ніколи, звинувачення в корупції ніколи не підтверджувалися, ніколи не були доведені.
Навіть ви знаєте, що сьогодні є ініціатива так само з боку опозиції про створення слідчої комісії в парламенті з приводу чи тиску, який вчинився на суддів Конституційного суду.
Це не...
Це все, знову ж таки, популізм, демагогія, нічого під собою немає. Генеральна прокуратура вже підтвердила, що допитала суддів, які повністю зазначили, що жодного тиску на них ніхто не чинив, окрім опозиції цими гучними заявами. Все, крапка. Але їм потрібно робити політичне шоу, це зрозуміло, тому ми з розумінням до цього ставимось.
Пані Ірино, давайте ще в цій частині, першій частині нашої програми, ще перейдемо до тієї теми, яку ми почнемо вже аналізувати, обговорювати в наступній частині. Депутати від опозиції зловтішаються з того, що після рішення Конституційного суду фракції комуністів блоку Литвина власне втратили свої так звані золоті акції. Мовляв, тепер про ці акції можна забути, оскільки ці фракції зведені до рівня окремих депутатів. Ви ж згодні, що тепер от двадцять перебіжчиків, скажімо так, від БЮТу чи НУНСу можуть спокійно собою замінити в коаліції всю фракцію Литвина за один момент. От скажіть, будь ласка, як змінюватиметься тепер конфігурація і розстановка сил у середині самого парламенту у зв'язку з рішенням Конституційного суду? І як ви гадаєте, от взаємної довіри між фракціями, учасниками коаліції стане більше після цього?
Ви знаєте, з приводу перебіжчиків я можу казати про те, що не тільки українські громадяни, а політики так само втомились від цієї постійної політичної боротьби. І на сьогоднішній день коаліція відкрита для кожного окремого депутата, який опікується життям і програмою Віктора Федоровича Януковича, президента України. Тобто кожен депутат, який підтримує програму дій президента, може приєднатись до парламентської коаліції. Тому я переконана в тому, що кількість депутатів вона буде збільшуватися кожного дня.
Якими тепер будуть е, стосунки між членами коаліції? Зокрема, мене цікавить саме стосунки і доля е, литвинівців і комуністів, оскільки їхні акції у зв'язку з рішенням Конституційного суду е, сильно впали. Чи вплине це на рівень довіри між учасниками коаліції?
Ви знаєте, відмінність того, в принципі, формування коаліції від помаранчевої влади і коаліція, яка сформована за принципами фракції партії регіонів та програми підтримки дій президента Віктора Януковича, в тому, що ми створюємо коаліцію задля чогось, не задля розподілу портфелів, якихось там ще особистісних питань, а задля того, щоб поліпшити добробут життя наших людей та е, подолання післякризових наслідків. Тому стосунки жодним чином не змінюються. І вже сьогодні ви бачите, що виконавча гілка влади та президент зробили все для того, щоб робота парламенту та уряду була вкрай ефективною та конструктивною. А ще хочу вам, ви мене перервали, надати з приводу того, як втрачає довіру не лише політикуму, а й українського народу, навести вам статистичні дані Київського міжнародного інституту соціології, яке задали запитання нашим простим українцям. Якщо б вибори до парламенту відбулись зараз, як кого б ви підтримали? Так ось дані такі. За БЮТ проголосувала б лише тринадцять і шість відсотків і за партію регіонів тридцять п'ять і шість відсотків голосів. Тому ви бачите, як стрімко втрачає довіру, як швидко припустила Юлія Тимошенко втратити увесь свій, свій рейтинг лише за місяць. Це свідчить про те, що люди таки підтримують дії нової влади.
Ну, то хай соціологи роблять висновки з своїх досліджень.
Ну, ми ж так само бачимо цифри, можемо робити певні висновки.